Шановні колеги, шановні друзі,
Цінуємо і підтримуємо вас.
Які б не були складні часи, але всі ми трошки в душі діти.
Віримо в диво, але працюємо для того, щоб це диво здійснилося.
Побажаю колегам стійкості,
Щоб вистояти в наступному році,
донорської підтримки,
стабільності,
відродитися, стати кращими.
Відданих читачів, глядачів, слухачів.
Воювати на інформаційному фронті із агресором.
Вірю, що все буде добре.
Всім миру, щастя,
Здоров'я міцного.
Божого благословення.
Всього найкращого рік дракона, миру і добра.
Сили вам!
З Новим роком!
І всім нам перемоги.
перемога.
Перемоги нам!
Перемоги! Тримаємося! Слава Україні!
Героям слава!
Перемоги Україні! Журналісти важливі!